Друзі, вітаю! Зараз проводжу картографування поля із максимальним розширенням. І що цікаво, що рухається дрон одинадцять, ну, дванадцять метрів над поверхнею. Рухається дуже повільно, практично один метр за секунду. І відповідно це невелику площу він буде картографувати досить довго. Ось бачимо, що тисяча чотириста шістдесят вісім фото зробить за сорок одну хвилину. Для чого я це роблю? Хочу порівняти різні знімки, різні можливості картографування і як буде аналізувати штучний інтелект. Зараз вам покажу, як рухається дрон. Так, ось дрон якраз він тут рухається, картографує наше поле. Це Mavic Multispectral три. Зараз є системи, які дозволяють повністю аналізувати ці знімки. Із, так, роз, розвертаються ці знімки. Розвернувся. Штучним інтелектом і, відповідно, на основі знань, які воно збирає повністю із того регіону, де ви сканували поле, він підтягує бази даних по ґрунтам, по клімату, з метеостанцій дані, наукові статті якісь і так далі. І, відповідно, знаючи, яка культура, у нас тут томат, якщо за сезон прокартографували хоча б сім разів повністю поле, то це потім штучний інтелект нам може казати, що потрібно вносити, в яких кількостях. Якщо ще загрузити те, що ми вносили, це і показувати всі обробки, то потім, ну, які були механічні обробки, то потім штучний інтелект нам буде коригувати правильно наші всі операції, буде підказувати на Спираючись на досвід взагалі, ну, всіх клієнтів D J I і чотири Pixel, які свої дані загружали. І ось так штучний інтелект удосконалюється, розвивається і практично вже агронома як такого, який просто буде там складати технологічні карти, не потрібно буде, а це все буде робити штучний інтелект. А агроном вже має працювати, вміти працювати із штучним інтелектом, це, із всіма агентами штучного інтелекту, з усіма програмами, дроном, сателітами і так далі. Ну і відповідно також системи капельного зрошення автоматичні, які можуть синхронізуватися із штучним інтелектом, і які вже по датчикам вологості, по датчикам температури, евапотранспірації, сонячної радіації, швидкості вітру і так далі, будуть коригувати як полив, так і ну, внесення добрив. Тому так, це вдячний вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо хочете знати більше про штучний інтелект і його використання саме в сільському господарстві, в овочівництві, високоприбутковому землеробстві. Бо ми, наприклад, із гектара беремо чистими вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. А середня статистична сім'я <clears throat> в Україні з трьох-п'яти чоловік може вільно обробити три з половиною гектари. Я бажаю, звичайно, щоб наші середньостатистичні сім'ї були повні, тобто сім'я, чоловік, жінка і сім дітей. І потрібно піднімати демографію. За це я говорив ще багато років тому на одній з агроконференцій. Всі тоді сміялись. Зараз це вже звучить як необхідність. Тому вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте свої запитання. І на зв'язку. Всього найкращого вам. З вами був Olexander Dzhyha.